Востаннє вартість проїзду у житомирських маршрутках підвищували у жовтні дві тисячі дев'ятого. Тоді проїзд здорожчав на п'ятдесят копійок. Майже півтора роки ціна не змінювалася, проте, за словами приватних перевізників, відтоді відбулось значне підвищення вартості паливно-мастильних матеріалів, запчастин, зокрема, ціна стиснутого газу підвищилася на сорок відсотків, а вартість дизельного пального зросла на вісімдесят відсотків. На думку власників маршрутів, перевозити людей стало невигідно. Асоціація перевізників міста Житомира звернулася до міської ради з проханням переглянути вартість тарифу.
Отримано відповідні погодження розрахунку тарифу на перевезення пасажирів від профільних міністерств, Міністерства економіки та Міністерства інфраструктури України. Крім того, пропонується в проєкті рішення пропонується встановити вартість проїзду пасажирів на міських автобусних маршрутах, які працюють у режимі маршрутного таксі, у розмірі два гривні п'ятдесят копійок.
Відповідно до рішення міськвиконкому, вартість проїзду у маршрутках, котрі дублюють рух міського електротранспорту, вже з п'ятнадцятого липня зросте на одну гривню і становитиме дві гривні п'ятдесят копійок. Що з цього приводу думають житомиряни, дізнавалася наша знімальна група.
На сьогоднішній момент справа в тому, що зарплати ж то у нас які, от, а бюджетна сфера, от як на сьогоднішній момент. І воно, мабуть, просто нецелесообразно в цьому плані, що воно підвищують.
Отрицательно. Если бы нам платили хоть более-менее, хоть наполовину, как говорят, европейские цены там и прочее, так платите хоть наполовину нашим людям, как в Европе, то мы согласны будем в два раза больше платить. А так, если вокруг, ну, нищета, вот, зубожіння постоянно говорят, везде и всюду, что, боже, занепад и так далее.
Все-таки будемо покупати, купляти проїзні і будемо їздити на тролейбусах, тому що на нас, на таких, як ми, простих людях, наживаються, ну, вибачте, я буду говорити те, що є, наживаються такі ці таксисти, оці маршрутки, оце все, понімаєте?
Проте не на всіх автобусних маршрутах суттєво підніметься вартість проїзду. В тих районах міста, де не функціонує електротранспорт, курсуватимуть так звані соціальні маршрути, ціна проїзду у яких становитиме одну гривню сімдесят п'ять копійок. Поки що таких маршрутів шість. Це маршрути номер один, два, чотирнадцять, двадцять п'ять, сорок та п'ятдесят вісім.